ай ті-технології та туристичний бізнес мають зробити Львів одним із найпривабливіших міст. Так стверджують розробники стратегії економічного розвитку Львова. Її упродовж двох років розробляли Фонд ефективне управління та консалтингова компанія «Монітор Груп».
Ми громадськість, туристичні організації, бізнес задіяли до спільної праці. І цей продукт, який ми сьогодні маємо, це спільна праця. І ми спільно його зробивши, тепер спільно реалізовуємо. Тому що нам разом це потрібно. Ото, що бракує в нашій державі, вміння разом працювати.
У туризмі спільні здобутки влади та бізнесу вже досить помітні, запевняє співавтор стратегії Наталія Ізосімова. Тому подальше завдання – розвиток інфраструктури.
В течение первых двух-трех лет объем туристов, количество туристов, которые приезжают во Львов, оно должно возрасти не только количественно, но и качественно. Эти люди должны оставлять здесь больше денег. Естественно, это будет выражаться в том, что будет наполняться гораздо более интенсивными темпами бюджет Львова. И это будет означать создание гораздо большего количества рабочих мест.
Водночас розвиток найбільш перспективних кластерів бізнес-послуг та туризму дасть поштовх іншим галузям, зокрема і освіті. А серед перспективних у місті сьогодні називають також машинобудування, харчову та легку промисловість.